Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Андрій, я вам розкажу погоду Тернополя. У Тернополі сьомого жовтня похмура погода буде триматися на весь день, ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс шістнадцять градусів, а вночі плюс десять градусів тепла. На Тернопільщині сьомого жовтня ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять градусів, а вночі плюс сім градусів тепла. Привіт Ткачику Максимові.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.